Вітаю! На цьому занятті ми з вами ознайомимось з основними рекомендаціями до завантаження відео на YouTube, а також завантажимо і оптимізуємо власне відео на наш канал. Що ж потрібно для оптимізації відео? По-перше, власне саме відео. І вже по-друге, ми будемо з вами будувати метадані, підготовувати мініатюру відео, а також встановлювати певні інтерактивні елементи. Це підказки та кінцеві заставки. Почнемо з першого. Що ж таке метадані? Метадані – це інформація, яку ми вносимо у відео. Це назва, опис, а також теги. Вони нам потрібні для того, щоб YouTube або пошукова система могла знайти ваше відео і надати його глядачеві за його пошуковим запитом. Почнемо з першого. Які рекомендації YouTube надає для заголовків, тобто для назви відео? По-перше, заголовок має бути коротким і вмістити у собі не більше шістдесяти символів. По-друге, якщо у вашому заголовку є елементи бренду або номери серій, якщо у вас формат повторюється постійно, то їх варто виносити у кінець назви. Назва має обов'язково поєднуватись із мініатюрою відео, тобто з його обкладинкою. На слайді ви бачите приклад, як може виглядати назва. Коли ви створюєте назву для свого відео, перевірте її у пошукових системах. У мене є для вас приклад, як це працює. Наприклад, це міні-кейс про точність заголовку. Одного разу ми зробили відео на одну із тематик інтернет-маркетингу. Назва відео була «Що не потрібно писати у листі». Я вирішила перевірити цю назву у пошуковій системі, і виявилось, що жоден із результатів мене не задовільнив. Мені довелося змінити тему так, щоб усі результати були саме про інтернет-маркетинг. Тому я і вам раджу зазвичай перевіряти ваші відео, щоб ви розуміли, із ким ви будете конкурувати у пошукових системах або серед інших відео на YouTube. Далі ми переходимо до опису відео. В описі відео ви вставляєте усе те, що у вас не вмістилося у назву вашого відео. В опис вміщується до п'яти тисяч символів. Але я зауважу, що у перші два-три речення все ж таки варто вмістити найголовнішу інформацію. Також в опис відео ви можете вставити посилання, наприклад, на свій сайт або на ті матеріали, які ви згадували вже у відео. Крім того, бажано, щоб в описі вашого відео були заклики до дій, наприклад, приєднайтесь до нас у соціальних мережах або підпишіться на наш YouTube канал. Теги відео. Це ключові слова, які мають тісний зв'язок із змістом вашого відео. Їх має бути десять-п'ятнадцять штук і краще, щоб тегами були прості слова. Так буде пошуковим системам простіше знаходити ваші відео і видавати їм глядачам у результатах пошуку. Після заповнення метаданих вам потрібно прикріпити до відео обкладинку, тобто значок відео, або ще його називають мініатюрою. У якості мініатюри ви можете використати стоп-кадр із відео або ж створити власне. Важливо, щоб мініатюра в відео була яскрава, тоді глядач помітить серед усього масиву відео саме ваше. Тепер ми на практиці завантажимо відео на наш канал і правильно внесемо у нього метадані.
Перед завантаженням відео переконайтесь, що ви знаходитесь саме у своєму обліковому записі і саме на тому каналі, на який вам потрібно викласти відео. Завантажуємо відео. Обираємо файл. А тепер заповнюємо метадані. Почнемо з назви. Метадані для цього відео я вже підготувала, щоб не гаяти наш час, тому зараз я їх просто скопіюю зі свого файлу. Зверніть увагу, що в описі вже з'явились дані, встановлені нами у якості шаблону в налаштуваннях каналу. Ми можемо ці дані відредагувати і внести щось своє. Давайте додамо в опис зміст відео. Тепер переходимо до тегів. Я їх також заздалегідь підготувала. Бачимо, що є співпадіння, тому зайве видаляємо. Прикріплюємо до нашого відео мініатюру. У якості мініатюри ми можемо використати своє зображення або одне з тих, що нам надає YouTube. Я використовую своє. Обов'язково додаємо відео до одного з наших списків відтворення, наприклад, наші роботи. Далі переходимо до додаткових налаштувань. Бачимо, що з нашого шаблону підтягнулось місце зйомки відео. Обираємо мову відео і встановлюємо дату запису. Інші налаштування можна не чіпати. Зараз повертаємось ще раз до основної інформації, перевіряємо, чи все у нас в порядку, і публікуємо відео. Переглянути відео можна за посиланням, яке у нас з'явиться у віконечку. Працює! Сьогодні ми з вами навчились завантажувати відео на YouTube та правильно його оптимізовувати. На наступному занятті ми з вами подивимося, як можна взаємодіяти з аудиторією за допомогою інтерактивних елементів у відео.